Боронили нашу рідну землю. І вони не ховалися під зонтами, вони не боялися ні спеки, ні води, ні дощу, ні їх ніхто не зупиняв, бо їм допомагав Господь Бог, бо вони боронили рідну країну, бо вони її захищали. І тому і ми сьогодні, українці, маємо так само захищати нашу країну, коли наші герої зараз на сході захищають і в сніг, і в холод, коли їх обстрілюють із градів, коли їх обстрілюють із мінометів, їм немає де ховатися. Вони сидять, єдине, що їх захищає, це окопи. Господь Бог і наша віра, наша підтримка, наші волонтери-герої, от хто їх захищає. І я хочу сказати, що сьогодні, у триста шістдесят четверту річницю битви під Берестечком, ми, тисячі людей, українців, приїхали сюди для того, щоб вшанувати пам'ять героїв-козаків, для того, щоб згадати про їхній ратний подвиг. Так, вони тоді програли через зраду, зокрема татар, через підступи, але вони не зрадили країну. Вони віддали найцінніше, що в них було – своє життя. Бо вони стояли за рідну країну з Богом у серці, з любов'ю до своєї рідної землі. Вони захищали свою сім'ю, свою рідну хату, своє рідне поле. Отак і ми, за їхнім прикладом, повинні сьогодні захищати нашу рідну землю і не боятися ніяких перешкод. Не сахарні, не кисейні, не розтанемо. Так чи ні? Якщо ці тендітні квітки дівчата не ховаються, то ми, козаки, тим більше гради, гляньте який, як курине яйце. От Господь зверху бачить нас, бачить оці місця героїчні, де тисячі козаків полягли, захищаючи рідну землю.